Матч розпочався з атак харків'ян, але їх ставка на швидкий гол не зіграла.
Получилось за харьковским «Локомотивом» ряд опасных атак, и харьковчане могли забивать не единожды.
Блискучий дальній удар у виконанні Дмитра Клочка не без проблем парирував Кіндяков. Пробивав у верхній кут Олександр Сорокін, проте вище всяких похвал у рамці воріт зіграв голкіпер хмельничан, витягнувши у блискучому стрибку сферу з лівої дев'ятки власних воріт.
Сначала Александр Сорокин пробивал небезопасно, затем Дмитрий Клочко попадает в штангу, но на табло упор реализовать не удалось.
І саме тоді спрацювало відоме футбольне правило.
А вот одна из атак гостей, едва ли не первая опасная
Віктор Цой перехопив сферу на половині поля господарів і відпасував на дальню стійку, де Михайленко в дотик пробив без шансів для Литвиненка. один нуль на користь хмельничан.
достаточно неожиданно.
Лідери відразу відчули впевненість у власних силах і регулярно почали створювати моменти біля воріт іменитого опонента.
Вот и успехом Спортлидер Плюс вклинился в атаку.
В одній із атак підопічні Івана Стасюка повинні були подвоювати власну перевагу у рахунку.
Активен Виктор Цой у гостей. И раз Альберт сравнился счет.
Калуков вийшов віч-на-віч із голкіпером і відпасував на дальню стійку, де залізничників вибачив Ткачук, не влучивши фактично у порожні ворота.
Ранее еще одна опасная атака, но все же один ноль.
Надалі активізувались вже харків'яни, яких такий стан подій на майданчику явно не задовольняв.
И уже в первом тайме вы видели.
Але на перерву команди пішли за мінімальної переваги Ф К «Спортлідер Плюс».
Понятное дело, что
Все сейчас матчи в Экстралиге непростые. Несмотря на то, что эта команда набрала всего лишь одно очко, недооценивать такого соперника нельзя. В действиях футболистов в первом тайме эта недооценка просматривалась явно. Поэтому команда «Спортлидер» закономерно в первом тайме смогла победить.
Другий тайм видався не менш цікавим та напруженим.
пришлось не все тот же Виктор Цой опасно пробивал дважды, если бы не Виктор его старт верному голу.
Забивати другий м'яч у грі повинен був Віктор Цой, але не зміг реалізувати вихід віч-на-віч з Іваняком. Дуже швидко «Локомотив» замінив голкіпера на п'ятого польового гравця. На двадцять дев'ятій хвилині господарям вдалося відновити статус-кво.
Локомотив все-таки смог добиться желаемого, перейдя на игру в пять полевых.
Дмитро Клочко з гострого кута відпасував на дальню стійку, де ніким не прикритий Олександр Кондратюк пробив у ліву шістку без шансів для Кіндякова.
Александр Кондратюк делает счет один один. При этом опытный игрок харьковчан едва не получал, допадаться мелочи и также продолжает активничать, но все же опыт харьковчан есть опыт.
один один. Підопічні Євгена Ривкіна заволоділи ініціативою і не без долі фарту змогли повести в рахунку. Арбітр призначив штрафний удар у бік воріт хмельничан. Виконувати його взявся Віталій Кисельов. І не без допомоги рикошету вивів харків'ян вперед у рахунку.
Киселев, мощный удар и мяч в сетке два один Локомотив.
Далі Локо не міг зупинити уже ніхто. Білоцерківець обіграв захисника хмельничан і покотив сферу вздовж лінії карного майданчику.
Равная борьба и уже в счете два один перешло в счет три один Николай Белоцерковец.
І Сергій Журба невідпорно пробив по центру воріт Кіндякова. один три.
Спортлидер Плюс перешел в свою очередь на игру с пятым полевым, однако тут же поплатился за это.
Завершення матчу було цікавим. Покарав підопічних Івана Стасюка за помилку при грі з п'ятим польовим гравцем Дмитро Сорокін, який влучно пробив по порожніх воротах.
Дмитрий Сорокин обокрал одного из игроков гостей и игра с пятым полевым игра получилась.
один чотири. На останній хвилині гри хмельничани змогли скоротити розрив у рахунку. Федько відпасував у центр карного майданчику, де Коробка виявився першим на підборі і в дотик пробив у ліву шістку без шансів для Іваняка.
И вот счет после удара
Мені просто жаль моїх гравців, які сьогодні виконали великий об'єм роботи, а в кінці дещо не вистачило нам концентрації в тих моментах. Переломним рахую це, що коли ми не забили, при, коли Локомотив вийшов п'ятим, ми запустили пусті ворота, і одразу помилка наказала. Ну, завжди говорю, що яка команда менше помиляється, та і виграє.
Что бы там ни происходило, надо поблагодарить ребят за достигнутые результаты работы и исправлять те ошибки, которые были.
Локомотив оставляет за собой первое место в чемпионате страны.
Наступний матч хмельничан відбудеться двадцятого лютого. Підопічні Івана Стасюка в рідних стінах приймуть івано-франківський «Ураган».